І всім привіт, народ! З вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три за Естонію. Так, на мене. Зараз гонить Польща. Я зараз погіршую з ними відносини, переходжу в провінції Німеччини, і ми, вже допомагаючи німцям, будемо перемагати. Але те, що в німців... А, ну ні, в німців більше, трохи більше військ, ніж в мене. Ну да, в нас різниця населення всього, у вас п'ятнадцять разів більше населення, ніж в мене. Але при цьому армії трохи більше, ніж в мене. Ну да, да, молодці, молодці. Так тримати. Продовжуйте в тому ж духу. В тому ж дусі. Так, зараз. Ну, зараз війна з Польщею ось-ось настане. Я сподіваюся, ми разом з Німеччиною... О, Україна. Покращити відносини. Не треба зі мною погіршувати відносини, Україна. Не ти. Ти мій друг. Я. Дивимось, що робить Німеччина. Максимальні витрати на армію. Я ходжу разом з Німеччиною. Опа. Це дуже важливо перемагати в перших боях. Так. Блін. Ми програли всі перші бої? Німеччина. Серйозно? Німеччина, ну серйозно. Просто мені взагалі Німеччину тобі довіряти не можна, скажи мені. Ну, прикол в тому, що один на один з поляками я б переміг. Я б переміг один на один з поляками. Від Німеччини треба просто перекрити ось цю силу Італії. Який сенс мені від союзу з Німеччиною, якщо вони такі? Окей, Україна, покращити відносини. Все. Польщу покращую відносини, з, з Україною покращую відносини. Армія, на жаль, у мене ліміт недостатньо хороший. Польща. В тебе до двадцять восьмого року. Ну так, давайте я зараз трохи собі виділю часу на покращення ось цих всіх переваг. І навіть, напевно, побудую майстерні, що дасть мені неймовірний буст. Чи інфраструктуру. Все, я вирішив вкачатись в інфраструктуру. Ну, якщо я вирішив забудовуватись вже, так чи інакше забудовуватись, то інфраструктура це просто дешевше, інфраструктура здешевшить мені забудову. А що я тупий такий? Треба було будівельні гільдії побудувати. Ну і нехай. Вже пізно про це думати. О, у нас ще закінчився альянс з Німеччиною, прекрасно. Що може бути краще? Що враховуючи те, що я невеликий бонус від них отримував. Ще раз альянс, та приймаю. Що ви програєте, всім просто всім підряд програєте. Є щось економічне, що мені дуже сильно допоможе? Та ні, давайте військові бонуси. Прям за шістсот ТБ, за шістсот ТБ. І я справді хочу майстерню всім відбудувати. Враховуючи те, що вони дешево, куди дешевше зараз коштують, ніж могли б. Мені просто треба, все, прибуток більше вісімдесяти, це те, що треба. Давайте зараз добудую. Так, спадок. Що тут? Давайте оборона юнітів, атака юнітів. Прибуток дев'яносто дев'ять. Ну да, я зараз дуже сильно пробустив собі прибуток. Ні, зараз я зроблю так, щоб я був майже непереможний. Нормально. сто шість, бачите, як майстерні бустять. Пробустили нас. Ну, тому що в нас іде, ну, типу, вже покращена економіка.
І майстерні покращили покращену економіку. Так, і тепер я можу качати те, що по п'ятсот. Вплоть ці будівлі, поки вони п'ятсот не будуть коштувати, спокійно качаю. Так, ось тут я генералів качну. Бачите, все. Ну, типу, я зараз ще пододавав собі збору бонусів до сили. Тепер подивимось, що на цей раз Польща нам скаже. Дивіться, в нас економіка дві тисячі, в них два і одна тисяча. В них ліміт військ двісті, в нас сто вісімдесят, на жаль, всього. Але в них четвертий рівень військової академії, в мене третій. Ну да, ні, окей. Але в них... Ой, коротше, ні, вони не відстають від мене узагалі. Я можу тільки вісім військ довикликати. Окей, давайте спробу номер два. Війни з поляками. Ну, це жах, це жах, це прям жах. Я не думаю, що я так застопорюсь об Польщу. Але на цей раз в мене тут всі бонуси є. Тут прям військових бонусів я не візьму. Але є хм, максимальний рівень радників. Погіршити відносини. Стати тут в цій провінції в захист. І не входити з неї, бо тут укріплення. Давайте ще максимальний рівень. А, стоп, я ж... А, не, тут не збільшився максимальний рівень радника. А я-то думав. Давайте надіслати образу оголосити війну. З Італії. А, ви вже відновили альянс. Ну окей. Оголосити. Німеччину закличу одразу. Максимальні витрати на армію. Погнали, подивимось, вони зараз до мене не, на мене підуть? Та ну. Німеччина, ну. Що, якого біса? Мені довелося йти і допомагати вам? Німеччина, допоможи мені. О, такий бред. Німеччина, ти більше за мене. В тебе триста дванадцять ліміт військ, в мене не триста дванадцять ліміт військ. У мене ліміт військ сто вісімдесят. Та ми не переможемо, якщо ми вже два бої злили. Німеччина, який ти просто лох, ти просто лох. Що мені влізти до тебе і разом з тобою воювати? Через твої провінції воювати? Ти це хочеш сказати? Давайте спробуємо їм допомагати в боях. Це оголосити війну Німеччина. Закликати. Грай, грай, грай разом з німцями. Ось німці йдуть сюди, я разом з німцями йду. Ось так. Щоб допомагати їм в боях. Мені ж ніхто не допоможе. Що, ви куди підете? О, йдемо на південь, окей. Виносимо поляків з неймовірною перевагою. Хоча б щось. Все, ось тут виграли бій. Треба йти їх добивати. І ось тут. Так, стоп. І ось тут добити. Це угрупування. Ну, добий. Та добий. Все, прекрасно. Зараз вони самі до нас підійдуть. Не чіпаємо їх. Нехай зливаються об нас. Прекрасно. Ні, добиваємо їх. Ось Німеччина, куди ти йдеш? Вперед. Ми тут, ми всі разом. Виносимо Італію. Ось. Коротше, максимальний мікроконтроль потрібен. І насправді я б пішов би на добивання Італії, щоб вони не відновились. Або ось тут. Типу я бачу італійців тут. Куди це ви? А, все, спіймав їх. Є. На мене зараз ще поляки напали, прекрасно. Але я щось дуже довго відновлююсь, мені це не подобається. Типу ми ще не відновили свої війська. Я не знаю, скільки тут військ, тому я не, не ризикую нападати на них. Вони... А, всього дев'ять, пуф, окей. Але сюди зараз підійде підкріплення. О, допомагаємо.
Німці, ну підведіть сюди всі свої війська. Чого ви чекаєте? Молодці. Все. Ну, у мене вісімдесят три тисячі людських ресурсів є. Ні, тікаємо, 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 тікаємо. А, фух. Я вже злякався. Я ж не розумію, чому ми так довго відновлюємось. Це жах. А, у мене дослідження щомісяця це не повні. Талін. Школа, університет, академія. Я міг куди більше дослідження тримати. На двадцять більше. Це, нарешті перемога. Зробити мир. Та забрати по все. Е, зробити вимоги. Давайте зараз так, щоб красиво було умовно по цю річку забрати. І ось так. А тут трохи перейти, щоб об'єднатись з нашими друзями-німцями. З тимчасовими друзями, звісно. Все, в нуль. Прекрасно. А, неймовірна агресивна експансія. Всіма навколо покращую відносини. Армію треба відновити в Талін. Скільки треба? тисяча чотириста на ядра. Та погнали ядра. І насправді зменшити вартість інвестування зараз було б дуже доречно, бо я ці провінції забудую, щоб отримати неймовірну перевагу. Ну все, це останні провінції, які я забудовую. Мене ж, мене ж максимальні... А, ми, на, максимальні витрати на армію, відновіть мені армію. В першу чергу. А потім все інше будемо робити. Так, стоп, а я міг зараз воювати? Ви хочете сказати, що теоретично я міг воювати з мінімальними витратами на армію? Я просто не пам'ятаю, як я зменшив. Оборонний пакт з Україною. Та вже ж, а вже ж. Україна, а вже ж. Це не обговорюється. Так, тут. Агресивну експансію. Мені треба зменшувати агресивну експансію. Все, все, з цього моменту це одна з найбільших наших проблем буде агресивна експансія. Так, земельну реформу проводимо. Все, армія в мене відновлена? Ще ні. Ще ні. Все, тепер відновлення. Мінімальні витрати сто тридцять чотири плюс. М-м. І це я ще не докачався. Дуже приємно. Так, це є. А тепер економіка. У мене ж вартість інвестування. Да. Менше, менше не зробити. Ну, погнали. Ну, нормально, навіть вистачило, щоб всім одразу вкачнути. І Польща кидає пакт про напад. Ви мене, типу, мені так набридали своїми нападами, а тепер ви хочете пакт про напад. Небагато ви хочете? Буде сто дев'яносто. Буде більше, бо я хочу ще майстерні. Ну, якщо в старих провінціях вже є майстерні. І пам'ятник. Ну, знову ж, це просто останні провінції, які я забудовую. Далі, типу, я зараз їм всім майстерні вкину пам'ятника, а далі все. Далі будемо агресивно, максимально агресивно розширятись. Бо я сподіваюся, зараз можу три-чотири тисячі. Коротше, подивимось, скільки я зможу армію викликати. Мені треба так, щоб я не зважав на агресивну експансію. А я, я можу качати спокійно, поки є агресивна експансія. У нас ще сорок п'ять. Мені всю Європу захоплювати, я можу спокійно зараз сидіти, качатись. Так, це є. Інфраструктуру я в усіх старих провінціях качнув. Тут не так багато нової інфраструктури качнути доведеться. На Франція ворогом назвала. Ну це не дивно. Все. Це є. І тепер майстерня. Майже усім одночасно вдалося. Дивіться, двісті три прибуток був. Зараз буде двісті чотирнадцять, вже двісті п'ятнадцять. Є. Як красиво. Ну і те, що я ще б хотів, це пам'ятники всім. Вони у нас дешеві завдяки всім покращенням і так далі. Все. Давайте ось так. Максимальний рівень радників. О, термін дії Альянсу з Польщею. Давайте поки що прийняти, але скоро, типу, вважайте, це майже останній. Європейський Союз. Уф, багато що захоплювати треба. Фінів. Маріонетки Швеції. Навіть цікаво. А що ще цікаво, так це людські ресурси. Достатньо покращені провінції з людськими ресурсами. Є. І форми правління. Я можу спокійно дозволити тисяча сто качати, поки вони не коштують тисяча сто. Або мені щось підказує, що зараз буде, поки не коштує тисяча двісті. Так, я зараз дивлюсь, в мене знову не на максимум дослідження Ріга. Бібліотека, університет, школа, академія і Вільнюс. Вільньо. Школа, університет, академія вже є. Ну і давайте, Варшава за нами? Чи ми Варшаву залишили? Да, Варшава за нами. Академія, університет, школа, бібліотека, все. Дослідження будуть на максимум. О, інноваційні х-, я міг просто інноваційні хаби взяти. Нащо я взагалі щось робив? А, все, в мене... Так, типу столиці на максимальному рівні, але є ось це, що дасть мені більший рівень столиці, все. Покажу. Я знаю, що в мене столиці на один більший рівень можна качнути. Так, так само з Верховним судом майже до кінця качаю. Так, на, дай мені можливість ще столицю на один рівень качнути. Дякую. І хтось з вас дасть суд. Ти йдеш. А, ні, не одразу. Трохи почекати треба. І він дасть суд на один рівень качнути. Є. Ось так. Все. І суд на п'ятий рівень. Ой, немає радника, адміністративний. Та підтримка провінції. Перевага. Агресивну експансію зменшую. чотирнадцять. Та теоретично ми могли б вже піти на вас. У вас нема жодного союзу? Так, стоп. Покращити полки. Покращити. Назад. вісімдесят. Ми можемо ще викликати вісімдесят. Так, п'ять разів по шістнадцять. Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять. вісімдесят тисяч. Прекрасно. Ой, навіть ще більше можу. Що, максимальні витрати. Штучний інтелект. Поляки. Альянс з Італії. Е-е... А в мене альянс з Німеччиною. І що ви мені зробите? Погнали. На цей раз, коли в мене куди більше армія. Але на всяк випадок збережусь. Я зараз Німеччину один на один на Ніпіті винесу. Оголосити. Німеччину. Закликати. Штучний інтелект працює. Давай. Да-да-да, бій. Ой, на мене напали, як лячно. М-м. Ой, італійці напали, як лячно. І яке співвідношення втрат. Ну, не в два рази, звісно, але я дуже хорошо їх виношу. А де мої, мої війська? А, ви трохи відступили, щоб звільнити мої провінції? Чим ви зайняті? Я вибачаюсь. Чим ви зайняті? О, ось це, звісно, керування ботом. Керування бота самим собою. Жахливе. Та що, мені все ж від Польщі потрібно? Да, всі поля... польські провінції. Зробити вимоги. О, я навіть не все можу забрати. Цікаво. З'їдаємо їх з півночі на південь.
У Польщі не залишиться Польщі. О, красиво. Слухайте, красиво в нуль. Знову рахунок в нуль і знову, <laughs> знову величезна агресивна експансія. Що, армію мені навіть відновлювали? А, ні, треба відновлювати. Коротше, нормально. Я із мінімальними витратами на армію прекрасно себе почуваю. Так, є невеличка кількість провінцій, в яких є сенс качнутись. І що? Давайте ефективність оподаткування. двісті дев'яносто плюс. М. І продовжую. Військова академія. Україна прийняти альянс. Я можу декілька альянсів робити? Нічого собі. Я думав обмеження на один альянс. Ну, Німеччину потім виконаємо. Так, тут на ще один рівень качнути. Прибуток триста. Я поки не коштує тисяча шістсот можу качати. тисяча шістсот я вже не зможу. Ну, в плані, не зможу в лапках, бо я, типу, дуже умовно сам себе обмежую. В п'ять своїх прибутків. Нічого собі, в мене дослідження. сто шість. Хм. Може столицю качнути? Зараз тисяча п'ятсот останнє покращення. Да, в мене, типу, все ще не покращена столиця, погнали. Тримай всі будівлі столиці, які тільки можна тобі дати. Бо ти столиця. Мені потрібна якісна столиця. І ще більше ліміт досліджень. Так, по грошей в темпу зростання все. Прекрасно. Так, який в мене ліміт військ? Неймовірний ліміт військ. Так, тисяча сімсот. Так, окей. Я можу... Ух, у. Вона десять разів по вісім точно? одинадцять. одинадцять разів по вісім довикликав. Ну, що ж, триста сорок чотири військ. Ще чотири, ой, ще вісім спокійно. Все, у мене всі переваги покращені. Польща, з тобою в мене... Та, агресивну експансію мінімально. триста п'ятдесят два. Я не знаю, наскільки б я б витримав коаліцію проти себе. Але поляків дозабираю. А, мені, до речі, від них Ліхтенштейн не потрібен. Від поляків. Ха. Чи піти на шведів? Максимальні витрати. Армії навпіл. Веди. А, ого. Нічого собі. Цікаво навіть. Та навіть не закликаючи друзів, просто один на один погнали. Штучний інтелект сам побігає. Ефективність виробництва і дохід від виробництва. Погнали, все. Та-та-та, все. Бігаємо, виносимо їх. Ну що, дві армії по сімдесят шість, сто сімдесят шість. Що ви зробите мені? А де ваші війська? А, вони десь далеко на сході були. Ага, я тут їх повиносив вже. Да, бачите, скільки тут йде. Ну, вдачі вам. Що, на що, на що ви розраховували? Так, Європейський Союз. Угу. По цих трьох провінціях. І все, що ліворуч. Від... А, ой, неприємно. Так, обережно. Опускаємось. Хм, сто сім агресивна експансія. Може, не будемо сотку агресивної експансії набирати? Ось так, дев'яносто дев'ять і чотири, навіть трохи менше, дев'яносто вісім і три. Зробити вимогу.
Не, ну просто не так одразу агресивні експансії, не так швидко. Так, я ядра кинув. Католіцизм кидаю. А далі вже подивимось, що будемо робити. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори. Мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить ці відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку мене також підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!